Слава Україні! Олігархів геть від влади! Олігархів геть від влади! Геть від влади! Олігархів геть від влади! Дякую, товариство. Дякую за таке представлення. Ну, е, насправді дуже приємно бути сьогодні тут присутнім. Справді, е, якраз з другої ночі до восьмої ранку їхав з Києва до Дніпропетровська. І дуже радий бачити, що так багато людей зібралося на мітинг щодо соціальної справедливості. Сьогодні це вкрай важливе питання. Знаєте, е, сьогодні є багато вимог е, нашого зібрання. Є вимоги суто міські щодо тарифів на транспорт, так? Я думаю, що до таких моментів скажуть більше люди інші, ніж я. Я думаю, більш місцеві скажуть детальніше. Хоча насправді тут одна дуже проста річ, яка стосується і Дніпропетровська, і Києва, і будь-якого міста всієї країни. В кожному місті в країні на сьогодні, ну в переважній більшості, міська влада замість того, щоб розвивати комунальний транспорт, який би працював безпосередньо на громаду і приносив би, до речі, прибутки в місто, міська влада віддає транспорт на відкуп приватним ділкам, які від цього отримують надприбутки і отримують ваші гроші собі в кишеню. Так? Оце основна проблема по всій країні. Тому тут, тому тут, тому тут вимога дуже проста, не тільки в Дніпропетровську, а по всій країні, щоб міська влада розвивала саме комунальний транспорт, а не передавала все приватним маршрутчикам. І це по всій, по всьому світу відбувається, по всій Західній Європі, про яку сьогодні багато говорять е, в уряді е, і президент, і Яценюк, і так далі, що от по європейським міркам. Так що по європейським міркам, то займайтеся комунальним транспортом. Оце щодо, щодо комунальних питань, товариство. Але якщо ми говоримо е, про більш глобальне питання соціальної несправедливості, хоча і комунальний транспорт – це теж питання соціальної несправедливості. Що у нас сьогодні в країні, товариство, відбувається? Я спробую коротко, в принципі, ви ці речі самі знаєте, але можу вам, знаєте, певний момент з парламенту розповісти, щоб ви розуміли, наскільки глибока проблема. Проблема полягає в тому, що в парламенті і в уряді як було більшість людей, які думають про свою власну кишеню, а не про інтереси суспільства, так і залишилось. Розумієте? От справді новий парламент, є там багато нових людей, і справді кращих людей. Тобто можна сказати, що він трошки кращий. Але якщо ми говоримо про більшість, про двісті двадцять шість депутатів, які приймають ті чи інші закони, то, на жаль, як раніше вони були прислужниками олігархату, так і сьогодні вони залишились прислужниками олігархату. Ми це з вами бачимо по тим законам, які приймалися двадцять восьмого грудня минулого року, про злочинний держбюджет, злочинний податковий кодекс, Злочинні реформи, так звані до пенсії, вже в цьому році, коли працюючих пенсіонерів забирають п'ятнадцять відсотків, так, а м, піднімають пенсійний вік для пільгових пенсій, для тих людей, які працювали на найважчих роботах. Скасовуються всі можливі пільги, ті ж самі транспорті, скасовують, заморожуються мінімальні пенсії, мінімальні зарплати. І це все, це все аргументується тим, що нібито від нас це вимагає ем ве еф, так? І що нібито немає грошей в бюджет, так? Ну насправді, ем ве еф і будь-які міжнародні донори вимагають одну річ – збалансувати бюджет, щоб видатки дорівнювали доходам. Як його балансувати? Це питання вже влади. Чи ви зменшуєте видатки, чи ви навпаки збільшуєте надходження? Так? На жаль, влада сьогоднішня і більшість в парламенті не хочуть збільшувати надходження. Не хочуть. Не хочуть запроваджувати податки на розкіш. Ну це ненормально, коли, знаєте, в, в країні, яка воює, так, в країні, в якій йде тотальне зубожіння, от це ненормально, коли є люди і в Києві, і в Дніпропетровську, які собі можуть дозволити кожен вечір там в ресторані по тисячу-дві тисячі гривень витрачати на вечерю. Це ж ненормально, це маячня просто. Потрібні податки на розкіш. Немає оподаткування нормального доходів з фізичних осіб. Незалежно від того, скільки ти заробляєш, чи ти заробляєш тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч в рік, чи ти заробляєш п'ять мільйонів в рік, ти платиш тих самих сімнадцять відсотків на податки доходи фізичних осіб. Хоча, наприклад, в Англії найбільший відсоток сорок п'ять, в Швеції п'ятдесят чотири, в Німеччині п'ятдесят три і так далі. Оцього не робиться. Не закриваються офшорні схеми. До сих пір у нас діє угода з Республікою Кіпр, через яку щомісяця з Україн-, з України виводяться сотні мільйонів доларів без оподаткування. І цей законопроект є в Верховній Раді, щоб цю угоду скасувати. Арсеній Петрович двічі виступає на телебаченні, що так, так, її треба скасувати. А коли ходить до справи, то законопроект футболиться і нічого не відбувається. З тим самим, з тим самим Південмашем, з тим самим Південмашем і з цим злочинним бюджетом. У них є, наприклад, в бюджеті чотири з половиною мільярди гривень на видатки фіскальної служби, ну це ті, хто податки збирають з людей, вони мають чотири з половиною мільярда гривень. Уявіть собі, чиновники ці. А дев'яносто мільйонів на покриття заборгованості перед працівниками Південмашу немає. Бачите, чомусь, чомусь немає. Тому одразу хотів би, бо я знаю, що тут присутні дуже багато працівників Півден-, Південмашу, хотів би вас повідомити, вам повідомити, що ми ще е, на початку січня, коли були перші зміни до бюджету, зареєстрували нашу пропозицію е, щодо покриття заборгованості перед Південмашем. Зараз, буквально вчора, в п'ятницю, я перереєстрував вже окремим законопроектом, окремим, тобто законопроект, який стосується суто заборгованості перед Південмашем. І конкретно прописав забрати дев'яносто мільйонів від фіскальної служби Від цих податківців. І віддати цих дев'яносто мільйонів Південмашу на покриття заборгованості. І, до речі, отут знаходиться, я так розумію, міська влада, чи вона вже пішла кудись? Ось як, а, он є міська влада, так? І я думаю, що треба від міської влади Дніпропетровська, на території якої знаходиться це вкрай важливе стратегічне підприємство, вимагати, щоб міська влада звернулася до Верховної Ради, звернулася до коаліції, щоб коаліція ухвалила цей законопроект. Правильно, товариство? Зарплату Південмашу! Зарплату Південмашу! Зарплату Південмашу! Зарплату Південмашу! Зарплату Південмашу!